Всім доброго дня! Зараз на американських аукціонах період сезонного спаду цін. Дуже вигідні ціни, і ми для вас підготували топ-25 авто за першу половину грудня. Для вашої зручності ми цей топ розділили на 4 категорії в залежності від бюджету. Перша категорія – це бюджет авто від 6 до 10 тисяч доларів, далі від 10 до 12, третій бюджет від 12 до 15 тисяч і бюджет від 15 до 20 тисяч доларів. В описі під цим відео є також інформація, тайм-коди про марки та бюджети. І будемо починати наш топ, але перед тим я хочу сказати, що у нас на період сезонного спаду діє знижка на послуги 50%, а також спеціальні умови для військових. І перша категорія – це автомобілі в бюджет від 6 до 10 тисяч доларів. Перше авто – це буде Ford Edge 2017 року. Тут SEL комплектація. Цей автомобіль 2017 року вдалося купити за 2900 доларів на аукціоні Copart. Хороше авто, тут пошкодження незначні по задній частині. Цей автомобіль обійдеться в Україні в бюджет 9200 доларів. Наступними у нас будуть електромобілі, і перший з них – це популярний автомобіль Tesla Model S. В даному випадку авто 2014 року і 3550 виграшна ставка. Цей автомобіль обійдеться в Україні в бюджет 7700. Хочу сказати, що тут мінімальні пошкодження по кузовній частині, також задній привід і батарея 85 кВт. Якщо ви розглядаєте батарею 70 або 60 кВт, то ціна буде дещо доступнішою. Ще один електромобіль я вам покажу, це BMW i3. Автомобіль 2014 року, дуже вигідні ціни саме на цю модель, буквально 1800 доларів виграшна ставка на аукціоні. Таку машину можна розглядати в бюджет 6-6,5 тисяч доларів вже в Україні. А також в цей бюджет можна розглядати такі електромобілі, як Ford Focus та Fiat 500. Зараз сезонний спад, і це найкращий період для купівлі автомобіля. Ми даруємо знижку 50% на наші послуги. Авто з США можна купити в бюджет від 5 тисяч доларів вже під ключ. Телефонуйте за номером на екрані або залишайте заявку в описі під цим відео. Встигніть купити автомобіль максимально вигідно. Наступним у нас буде гібридний автомобіль, це популярний Ford C-Max. Зараз хороші ціни на абсолютно всі гібридні авто. В даному випадку Ford C-Max в SEL комплектації 2013 року. Він був проданий буквально за 1000 доларів на аукціоні. Тут пошкодження пройшлись по правій стороні. Цей автомобіль можна розглядати в загальний бюджет від 7 тисяч доларів. Наступний автомобіль це буде Land Rover Evoque. Це автомобіль 13-15 років, можна розглядати в бюджет до 10 тисяч доларів. В даному випадку автомобіль 2013 року і виграшна ставка всього лише 2500 доларів. Тут повний привід і мінімальні кузовні пошкодження.
Автомобілі марки Lincoln також можна дуже вигідно купити на американських аукціонах. Я вам покажу Lincoln MKC в комплектації Premier 16-го року і 1950 виграшна ставка. По автомобілю незначні пошкодження по передній стороні, в основному вони пройшлись по капоту. Цей автомобіль обійдеться в Україні в бюджет до 8 тисяч доларів. І переходимо до наступної категорії, це автомобілі в бюджет 10-12 тисяч доларів. Я вам покажу 6 авто, але безумовно цей бюджет можна купити набагато більше як кросоверів, так і седанів. Перші два будуть дуже популярні кросовери, які ми часто купуємо нашим клієнтам. Це буде Volkswagen Tiguan 2019 року і буквально 2650 виграшна ставка на аукціоні. Авто має незначні пошкодження по правій передній стороні, тут передній привід, хороший пробіг, і цю машину можна купити в бюджет до 10,5 тисяч доларів. Ще один автомобіль, також популярний, який обійдеться в бюджет 10-11 тисяч доларів, це Jeep Cherokee. В хорошій комплектації автомобіль 2020 року і всього лише 2700 виграшна ставка. Тут незначні кузовні пошкодження, такий пробіг, як і по Tiguan, та передній привід. Якщо ви розглядаєте автомобіль цей в limited комплектації, то загальний бюджет буде десь на 1000-1200 дорожче. Наступний буде також кросовер, і це Ford Escape. Автомобіль вже в новому кузові, тобто 2020 року. Тут SE комплектація і 3500 виграшна ставка на аукціоні. Такий автомобіль можна теж розглядати в загальний бюджет від 10 до 12 тисяч доларів. Якщо ви розглядаєте базову комплектацію, тобто S, ціна буде ще доступнішою. Також є версії SEL або Titanium. Такий автомобіль можна розглядати в бюджет до 13 тисяч доларів. Наступним я вам покажу популярний седан, а саме Audi A4 в преміум плюс комплектації 2018 року. Цей автомобіль має незначні пошкодження по передній лівій стороні і був проданий на аукціоні Copart за 4150 доларів. Такий автомобіль обійдеться в Україні в бюджет 11 700. Автомобіль Nissan Rogue також часто у нас замовляють клієнти. Я вам покажу автомобіль 2020 року, авто в базовій комплектації і буквально 3200 виграшна ставка на аукціоні Copart. Такий автомобіль можна теж розглядати в бюджет 10-12 тисяч. Він майже не має кузовних пошкоджень. Таку авто можна купити в загальний бюджет 10 800 доларів. В таку ціну, як і Nissan Rogue, можна розглядати автомобіль Volvo XC60, але буде кузов 16-18 року. В даному випадку в хорошій комплектації 16 року Volvo можна купити бюджет 3-3,5 тисячі на аукціоні. Цей автомобіль був проданий за 3150 і він обійдеться в Україні в 10 900 доларів. І переходимо до наступної категорії автомобілів. Це авто в бюджет від 12 до 15 тисяч доларів. Хочу нагадати, що ми говоримо ціни з урахуванням всіх платежів, окрім ремонту. По пошкодженням ви можете бачити, що ремонти доволі незначні по кожному лоту. І перший автомобіль в цьому підтопі — це Ford Edge. Я сьогодні вже показував Edge, але 17-го року, який можна купити в бюджет до 10 тисяч доларів. А зараз я вам покажу Edge вже 22-го року в SEL комплектації, вже з великим монітором. 5600 виграшна ставка на аукціоні, і такий автомобіль обійдеться без ремонту в бюджет 13 200 доларів. Тут незначні пошкодження по передній стороні, хороший автомобіль і повний привід.
Далі у нас буде Mazda CX-5, автомобіль 21-го року, має незначні пошкодження по задній частині, і цей автомобіль був проданий по ціні 6100 на аукціоні Copart. Варто зазначити, що тут комплектація Grand Touring, тобто предмаксимальна, і цей автомобіль обійдеться в бюджет до 14 тисяч доларів. Якщо ви обираєте таку Mazda CX-5 21-го року, але в комплектації Touring або просто Sport, то таку машину можна розглядати в бюджет від 12 до 13 тисяч доларів. Зараз впали ціни на автомобілі марки BMW. Я вам покажу дуже популярний кросовер, це BMW X5 16-го року і 4750 виграшна ставка. Цей автомобіль обійдеться в Україні в бюджет 12 900, плюс ремонтні роботи. По ремонту тут пошкодження прийшлись по задній лівій частині, вони мінімальні, тобто ремонт займе буквально до 500 доларів. Зараз користується попитом автомобіль Volkswagen Atlas в новому кузові. Я вам покажу Atlas 22 року в хорошій комплектації. Його можна купити на аукціонах в бюджет 6-7 тисяч доларів. Цей автомобіль був проданий за 6500. Тут двигун 2.0, має незначні пошкодження по правій передній стороні, і цей автомобіль обійдеться в бюджет до 14 тисяч. Хочу зазначити, що є Атласи з двигуном 3.6, такі автомобілі можна розглядати в бюджет на 1000 доларів дорожче. Наступним у нас буде Volkswagen Tiguan. Я вже сьогодні показував його, але в базовій комплектації. Його можна купити в 10 500 бюджет. А цей автомобіль уже в SE комплектації, має незначні пошкодження, був проданий за 4650. Тобто цей автомобіль в Україні обійдеться в 12 500. Тут же шкіряний салон, багато додаткових функцій. Також є ще комплектація SEL та SEL Premium. Якщо ви розглядаєте в цьому кузові, але комплектацію SEL, цей автомобіль можна купити в бюджет 13,5-14 тисяч. Якщо це буде SEL Premium, бюджет 15-16 тисяч доларів. Далі у нас буде седан, це популярна Honda. Honda Accord 2019 року. Економічний двигун 1.5, 6 тисяч виграшна ставка на аукціоні. Тобто цей автомобіль обійдеться в 13 300 вже в Україні. Також хочу сказати, що є Accord, але гібридна версія. По ціні вона обійдеться на 500 тисяч доларів дорожче. І закінчую цей підтоп автомобілем Kia Sportage, авто 2020 року в базовій комплектації, 450 виграшна ставка. Мінімальні кузовні пошкодження і 12600 він обійдеться в Україні. Якщо ви розглядаєте цей Sportage, але в максимальній limited комплектації, то таке авто можна розглядати в бюджет до 14 тисяч доларів. І переходимо до наступної категорії, це автомобілі в бюджет 15-20 тисяч доларів. І перша з них — це популярна Audi Q5. Преміум плюс комплектація, автомобіль 2018 року. Тут має незначні пошкодження по передній лівій стороні і була продана за 6400 доларів. Хороший ліквідний кросовер, який часто замовляють наші клієнти. Цей автомобіль обійдеться в загальний бюджет 15 100 доларів.
Наступним буде популярний кросовер Toyota RAV4. Цю RAV4 ми буквально на днях купили для нашого клієнта. Це автомобіль 2020 року в базовій комплектації і була продана за 7600 доларів. Це дуже вигідна купівля. Таку машину можна купити в цій комплектації в бюджет 15-17 тисяч доларів. Далі буде автомобіль марки Mercedes, це вже новий Mercedes GLB, автомобіль 2020 року в хорошій комплектації і 7900 виграшна ставка на аукціоні. Таку машину можна купити в загальний бюджет 17-18 тисяч доларів. Хочу зазначити, що ціни на такі автомобілі в Україні стартують від 32 тисяч. Я вже вам показував Audi Q5, але також часто нас запитують Audi Q7. В даному випадку Q7 Premium Plus комплектації, і це автомобіль 2017 року. 7400 виграшна ставка. Таку машину можна розглядати в бюджет 16-18 тисяч доларів. Варто зазначити, що тут є як двохлітрові, так і трьохлітрові варіації, тому ціна може різнитися за рахунок акцизу в тисячу-півтори тисячі доларів. Nissan Rogue вже в новому кузові саме 2021 року і 7100 виграшна ставка. Автомобіль має хороший пробіг, тобто 36 тисяч, має мінімальні кузовні пошкодження. Таку машину теж можна розглядати від 15 тисяч доларів в загальний бюджет. Я вже неодноразово показував Nissan Rogue, тобто це універсальний кросовер, який можна купити в залежності від року випуску буквально від 8 тисяч доларів. Далі у нас буде електромобіль Tesla Y. Це вже Tesla 23-го року і 12700 виграшна ставка. Тут мінімальні пошкодження по кузову і пробіг всього лише 10 тисяч миль. Саме ця Tesla обійдеться в загальний бюджет 17 200 доларів. І закінчую випуск кросовером, на який зараз опустилися дуже сильно ціни, це Maserati. Maserati Levante в лакшері комплектації 17-го року. 8800 виграшна ставка на аукціоні. Тут 3.0 двигун, повний привід та мінімальні пошкодження по кузовній частині. Саме цей автомобіль обійдеться в загальний бюджет 19 300 доларів. Ціни на такі авто в Україні стартують від 45 тисяч доларів. Також є седан цієї марки, седан Maserati Ghibli. Ціни на них стартують від 3 до 5 тисяч доларів саме на аукціоні. І цей седан можна купити в загальний бюджет 12-14 тисяч. Ось такий топ у нас вийшов. Якщо вам сподобалось, обов'язково підтримайте нас підпискою та вподобайкою. Також можете писати в коментарях ваші запитання. Ми підібрали аж 25 автомобілів, і це тільки за першу половину грудня. Зараз дуже хороші ціни, тому якщо вас цікавить вигідне та ліквідне авто, можете нам телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні.